Дорогі друзі, вітаю вас! Команда TWood є знову на зв'язку. Сьогодні ми би хотіли презентувати вам невеличкий такий короткий опис ролика, тому що дуже багато у вас клієнтів, які телефонують до нас, телефонують до наших менеджерів, запитуючи, як правильно прорахувати або як заміряти сходинки для того, щоб ми могли прорахувати вам їх. Дуже часто ми просимо, ми відписуємо вам в месенджері, ми відписуємо вам прямо, коли ви залишаєте заявки у нас на сайті, у нас на сторінках. Ми просимо від вас три розміри. Розмір номер один – це буде від підлоги до стелі. Розмір номер два – ширина, довжина пройому сходів на другий поверх. І розмір номер 3 – це є товщина перекриття. І просимо обов'язково фотографію по можливості, якщо у вас є, щоб ви також могли надати, щоб ми могли бачити, де є двері, де коридор, де вікно, і який зробити заворот саме сходинок, щоб ми вам могли запропонувати, чи то є П-образні, Г-образні, чи винтові. І дуже часто багато із вас, телефонуючи вже до нас в компанію, вони не знають, яку інформацію нам надати. Дуже багато потім путаються і так далі. Тому ми рекомендуємо вам по можливості три обміри зняти самі, надати нам. І після того, як ви зняли ці три обміри, ми завжди вам пропонуємо, щоб ви глянули вже готовий конструктив сходів, який би вам підійшов по дизайну у вашу кімнату або в ваш будинок чи офіс, будь-де. Ми надаємо багато фотографій, можете глянути у нас на офіційному сайті, на Фейсбуці або Інстаграмі, в соцсетях, і ви можете глянути, дуже багато є варіантів, які вже є готові. І коли ви дивитеся до нас, заходите на сайт і ви передивляєтеся різні фотографії, приблизно у вас вже в картині, в голові ви уявляєте, які сходиночки вони мають бути у вас, тобто уже в будинку. І після того, як ви нам дали розміри, три розміри, після того, як ви вибрали конструктив сходів, який вам підходить, чи з підсвіткою, без підсвітки, з балясинами, без ковка, скло, на бетоні, на металі, на дереві, будь-який конструктив. Після того, коли ви це собі підбираєте, ви показуєте нам, ми вже з вами спілкуємося, кожен менеджер, він має свій окремий кабінет, коли ви відписуєте до нас, тоді ми вам даємо ціну. Після того, як ціна вам підходить, ми їдемо до вас безпосередньо додому чи на об'єкт, де би ви не знаходилися, на обміри, будь-де по всій Україні. Ми приїжджаємо до вас, у нас є в машині види балясин, дуже багато видів, є стовби, різна покраска і каталог уже готової продукції, яку ми вам надаємо. Тобто є різна покраска, фарбування, кольорування, гама кольорів, які ви можете підібрати для себе. І після того ми вже з вами разом формулюємо ваш конструктив сходів. При необхідності ми надаємо 3D-проект. Якщо вам потрібно побачити візуалізацію в вашому будинку, ми також це можемо зробити. Дорогі друзі, якщо вас цікавлять дерев'яні сходи будь-якої комплектації, будь-якої складності, ви можете звернутися до нас по цьому номеру телефона або перейти по ссылці на наш сайт, або у Facebook, або Instagram, будь-які соцсеті. Ви переходіть, телефонуйте, наші менеджери нададуть відповідь на всі ваші запитання. Дякуємо всім, хто є з нами, хто підписався на наш канал, хто буде підписуватися, всім, хто слідкує за нами. Дякуємо всім, хто має справу з нами. Нехай Бог всіх нас береже, нехай подарує всім нам мир, особливо тепер, в такий важкий час. І всього вам найкращого. Божих благословень. Дякую. TWood – це правильний вибір. Дякую.